Усім привіт, народ! Сьогодні ми будемо грати гоночку у GTA 5 Online на Isii Classic. Гоночка. Кілько там? Ану. Зараз подивимося. Так, гоночка. Ага, 59 чекпоінтів і нас 27 у сесії. І зараз така пихня. Ух, ух, ого. А ще мені не подобається Isii Classic, він маленький, має маленьку основу і його заносить як чорта. Дорогі друзі, вибачте, що у мене на каналі не виходили відео, деякі сімейні обставини були. Я постараюся більше відео викладати, але прошу вас зробити так. Писати мені в коментарях, яку гру ви хочете бачити, щоб я вам викладав, щоб вам було цікавіше. За який голос в коментарях набере більше лайків, то той вийде. Тобто буде прийнятий до уваги. Зелений, я не розумію, що з тобою не так? Бля, 17-й. Ух ти ж, комуняка, бля. Ну і всі мене обганяють, ну і що це таке? Ну. І пакети ще не дають, ну. А ми проїхали чекпоінтів уже 10. 11. О, пішов. Добре. Бля, як заноситься Isii Classic. Добре. Ми зараз нас доженемо когось, постараємося. Ух, я гарно зрізав. Усіх обігнав. Ну, як усіх одного. Але нібито всіх. Що ви там, лошари? Так, ходи сюди. О, да. Стопери, блін. Що ти? Розовий гівнюк. Все, пока. Так. Ой-ой-ой, мені це не подобається. <laughs> Гарно ми його приклали. Так, а тепер мені треба основне діло зробити, виключити радіо. Бля, я ж не ускорився, шкода. Прозівав момент. Так. Давай скорше. Я не хочу їхати з боку тебе. Я знаю, ти така падло ще, що можеш мене ще й спихнути. Гарно я занісся. Так, що у нас по чеках? Чекай, блін.
Чекай. Не люблю це. Так, чек. Ага, ще є до чорта і трошки. Давай. Я вірю. Вірю в себе і вірю в те, що я займу якусь гарну позицію у першій десятці. Давай. Не підведи, моя інтуїція. Так. Щось ніхто не пореться. Воу-воу, як тормозить мене. Моцно мене затормозило. Дивлюся, що ніхто не врізається нікуди, ніхто не хоче врізатись. Ну, один он де врізався, мені це подобається. <clears throat> Так. Я дивлюся, ми потихеньку наздоганяємо. Чи віддаляємось? Не знаю. Щось одне з двох. Ви можете самі вибрати. Так. І дивись, що у нас там почек? О, тут вже трошки лишилось. Дважди буду першим. Врізься в той знак, будь ласка. Шкода. Так, ми беремо трошки дальше. І гарно входимо в поворот. Без зниження швидкості. Все класно. Ну, це дуже класно. Так. Воу-воу-воу-воу. Ззаду нікого нема. Я просто запоровся на цьому. Ага. Ну, я дивлюся, ззаду ще пожари є. Головне мені не просрати цю позицію, їй богу. І на що я сюди поліз? А, тут бустер є, от чого я сюди поліз. Братан, дай карман. Дякую. І... Ля, як ми летимо. А я казав, що я війду в першу десятку. Дорогі друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Надалі я буду викладати відео частіше. Як то нагадую, у коментарях пишіть, що ви, яку гру хочете бачити. Я можу знімати більш детальніше ту гру, що ви будете голосувати. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.
Driving in the night with the hood down. It's when I feel alive, when no one's around. The darkness deep inside comes to